У мене навіть хтось мені подарував баночку з прапором, <laughs> сказав відкрити на перемогу. Я кажу, стоїть, чекає прапор на перемогу і, звичайно, ну а як? Ну, зняти, от видихнути. Ну, ми віримо, що це буде якомога швидше, бо наша енергія перемоги сягає.
Ну, однозначно будемо святкувати якось із піснями, із тими, з тими, що ми робимо, з артистами нашими, робити якісь свято, це однозначно, тому що це буде логічно відзначити.
Так.
І саме головне, що, я думаю, ми всі якось видихнемо, оця, оця пружина, яка, яка десь у нас, знаєте, відкладається, десь вже щось болить, десь, ну, не знаю, особисто в мене десь щось, якось обстріл, і вже десь щось десь болить, <laughs> розумієте, це всі нерви, вони накоплюються на наших людей.
Напруга знялась.
Думаю, це все просто в день, якщо це буде прям один день і буде оголошено, що це наша перемога, думаю, що це люди просто видихнуть і... А далі все...
Буду всі кричати від щастя.
А далі почнеться, напевно, в нас нове життя, і на... ну, точно вже як раніше не буде, але буде точно краще.
Лягаємо з думкою, що все буде добре. Да? Кожен же з нас зараз, по суті, живе, як грає в рулетку. Ну, давайте чесно казати.
Ну, да.
Тому, але ми віримо в краще, ми знаємо, що ранок має настати, як би не було складно. На жаль, в когось ні, а в ко-, ми проснулися.
І слава Богу.
Проки...
Ракета не завалила, вже слава Богу.
Аня, як настрій? Все добре?
Да, <laughs> поїхали.
Концерт готова, поїхали.